Двокімнатна квартира на третьому поверсі. З лівої сторони при вході в нас є гардероб для верхнього одягу. Такий досить великий коридор. Тут у нас є кухня. Кухня у нас з великим балконом. Це можна забрати, оцю перестінку, вимурувати на балконі стіну, поставити вікна і можна розширити в такий спосіб кухню. Далі по коридору по лівій стороні у нас є кімната. Кімната з гарним плануванням, тому що тут може бути класна спальня за рахунок того, що тут є така ніша. Ось тут можна зробити гардероб, тут перегородку і на весь одяг. Тобто, щоб в хаті не було багато шафів, щоб все було акуратно, можна зробити один гардероб для одягу. Так, тут у нас є ванна кімната. Ну і тут ще одна житлова кімната. Також з балконом. Так само можна зробити, як на кухні. Розширити кімнату. Тому що будинок є каркасний, і він дозволяє це зробити. Ще раз ванна.